Можливо, знову загремлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать, і журитись мати, коли сини йтимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохано змахне. А може, де, хто втратить віру і силу, своє життя рятуючи одне. Але не я, як виснути не стану, хоча як не буде боляче мені. За нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийняти на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнівих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні, прекрасні і молоді. І тут ні сліз, ні вічої не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лише той, хто не живе для себе, то для других виборює життя.